Олександр Зінченко визначився з майбутнім, і, схоже, крапка в трансферній сазі вже поставлена. Попри чутки про зміну клубу, українець залишиться в Лондоні ще на один сезон, продовжуючи виступи за Арсенал у прем'єр-лізі. Контракт футболіста з канонірами діє до літа дві тисячі двадцять шостого року. На початку трансферного вікна Олександр звернувся до керівництва з проханням розглянути варіанти для переходу, і клуб навіть почав шукати заміну. Пріоритетною ціллю був Йорел Хато з Аякса, але він несподівано обрав Челсі, тож Арсенал залишився без варіантів. Після переговорів з головним тренером Мікелем Артетою було ухвалено спільне рішення – Зінченко лишається ще на рік. Це свідчить про довіру тренерського штабу та впевненість у ролі українця в команді. Останній сезон для Зінченка був неоднозначним. Він мав як сильні матчі, так і періоди нестабільної форми. Водночас його універсальність і лідерські якості залишаються важливими для структури Арсенала. На тлі невдалих трансферних спроб клубу, збереження досвідченого гравця – стратегічно правильне рішення. Що думаєте ви? Чи правильне рішення залишитися в Лондоні? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити свіжі новини зі світу футболу.
Audio Jungle.